Село Красносілка засноване у середині сімнадцятого століття та розташоване на південному сході Вінницької області. На території громади знаходяться пам'ятки історичного, архітектурного та археологічного значення. У тисяча вісімсот двадцять другому році власник Красносілки Генріх Ліпковський розпочав будівництво маєтку, який по проєкту зводився в італійському стилі. З його вікон відкривався мальовничий вид на річку Південний Буг. В середині тисяча вісімсотих років була проведена значна добудова маєтку. Було добудовано восьмигранну будівлю родинного костьолу, а зі східної сторони добудовано частину будівлі, де розмістилася бальна зала та оранжерея. Будівля була одноповерхова, але майже врівень із двоповерховою спорудою. В такому вигляді маєток був зображений на малюнках Наполеона Орди у тисяча вісімсот сімдесят третьому. Найкращою тут була бальна зала, висока з багатьма орнаментами та арками. На горі стіни були покриті штукатуркою з характерними гротами. Доповнювала величавість велика люстра з кришталю, а на підході проглядалося кілька відтінків паркету. Був камін зі світлого мармуру, а над ним висіло велике дзеркало в позолоченій рамі. В маєтку також була бібліотека, яка вміщувала понад тисячу примірників. Сучасники схвально відгукувалися і про галерею Ліпковських, яка вишукано оформлена, поєднувала в собі картини з декількох десятків образів. Вражаюче виглядала зала їдальні, розмальована стеля, старовинний годинник. В центрі знаходився вишуканий камін та великий овальний стіл зі стільцями. Поряд було висаджено парк з алеями, вимощеними цеглою, і альтанками, в якому зростали найрізноманітніші породи дерев, кущів та квітів. Саме вниз від цього фонтана територія й була засаджена деревами. Верхня частина парку, між фонтанами, була засіяна травою та подекуди засаджена кущами. У більшості трояндами різних сортів. Вся паркова зона була розшита вимощеними доріжками. Уздовж кам'яного муру росли кущі китайського бузку. Площа парка сягала близько трьох гектарів. Таким парк був сформований на кінець тисяча вісімсотих років. Красносілка завжди вирізнялася своєю мальовничою природою, тому Красне село радо зустрічає усіх гостів.